Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні чудовий день, тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вітання з неймовірного, атмосферного, чарівного, пречудового міста Лева. І ми з вами робимо цю зйомку, я обов'язково про це розповім. Я робила вже про це репортаж, і багато хто бачив, з неперевершеної, е, чудової, смачної, з чудовим вайбом, французькою музикою, ароматом від французьких багетів, е, пекарні, кав'ярні, кондитерської «Багет», яка знаходиться за адресою вулиці Генерала Чупринки, шістдесят вісім, прямо навпроти мого будинку. Неймовірна Кастелівка. Але сьогодні не про це. Я щиро дякую простору, е, «Багет» за те, що я можу тут, е, зі смаком, з потужним інтернетом, вайфаєм проводити час, коштуючи філіжаночку кави. Але сьогодні в цей день я хочу привітати мою одну з найкращих подружок, е, киянку, дизайнера, неймовірної краси, глибини справжності, що головне людини, Тамарочку Волохіну. Я дуже часто про неї розповідала, особливо крокуючи Андріївським узвозом, коли ми вибирали щось таке автентичне, якісь такі родзинкові речі. Певне, що це Тамара Волохіна, яку часто на вихідні можна зустріти з неперевершеною вітриною автентичних українського вбрання, виробів, прикрас біля кав'ярні «Друзі». Майже вже коли ти закінчиш, е, Андріївським узвозом крокувати на Поділ, на Контрактову площу. Тамара. Чарівне ім'я Тамара. Звідки воно до нас прийшло? Це ім'я, е, Фамар, що означає з древньоєврейської мови, е, близько, древнього Близького Сходу, е, фінікова пальма, символ фінікова пальма, яка є, е, символом багатства, успішності, процвітання. Ну і, певне, для мене ім'я Тамара дуже тісно переплелося в моїй уяві, і я її чітко засоціювала з Тамарочкою Волохіною, коли я відвідувала Грузію, робила вам багато про це репортажів, це ще був карантин, і це були різні регіони Грузії. Цариця Тамар, е, яка з як-, з роду Багратіоні, з якою пов'язана золота доба розквіту Грузії, цієї неймовірної др-, древньої давньої країни. І безпосередньо ім'я Тамар перейшло звідти через християнство, через те ж ми знаємо, що Грузія – це третя країна в світі, яка прийняла християнство ще задовго-задовго до того, як Київська Русь, е, прийняла християнство. І цариця Тамар, роки правління і народження тисяча сто шістдесят шостий — тисяча двісті тринадцятий роки. Це період золотої доби Грузії.
Моя люба Тамарочка, для мене тринадцяте жовтня – це завжди свято величезних королівських японських жовтих хризантем. І я тобі вже казала, коли вчора вночі, а це вже було ніби тринадцяте число, але для мене це ще було закінчення дванадцятого, крокувала під дощиком, під атмосферними, е, в-, атмосферними вуличками Львову, чудовою бруківкою, яка анфіладами вибли-, в якій анфіладами виблискували ліхтарики, слухала блюз і наговорювала тобі привітання в цей сьогоднішній день, для того, щоб ти, як тільки проснулася, його отримала. Жовті хризантеми, твої улюблені квіти. Я хочу їх, ну, принаймні віртуально, описуючи, подарувати сьогодні тобі. Жовтий кольор, кольор, який я дуже люблю, кольор, який символізує сонце, кольор, який завжди в мене буде асоціюватися з тобою. Я дуже щаслива тим, що ти є в моєму житті, тому що, ви знаєте, друзі, це так, коли добре, це саме так, але коли в тебе є якісь моменти такі складні, і тоді саме проявляються друзі по-справжньому. Я все дуже добре пам'ятаю, я дуже тобі дякую. Я дякую за наші з тобою геготіння, коли ми з тобою комунікуємо на Андріївському узвозі. Я дякую тобі за наш спільний, за нашу спільну творчу колаборацію, коли ми створюємо різні образи. До речі, малесенькі родзиночки, як ось цей такий ем, чалма, ем, які ти робиш спеціально для мене, які тільки у мене і тільки у тебе. Я дякую тобі за ці неймовірні намиста, які ти створюєш для мене і для найкращих представниць України, Америки, Європи, тому що так, як робиш це ти, це не робить ніхто, тому що для мене твої вироби – це знак якості з великої букви. Я зичу тобі міцного здоров'я, натхнення, е, творчої наснаги, крил, е, радощів від кожної хвилинки в цьому дні. Е, З Львова я тобі ще ролик не записувала, з Чернівців так, з Києва ми віталися, разом святкували. Я знаю, що ти сьогодні будеш святкувати на Подолі своєю донечкою Дарусею в неймовірно атмосферному місці, тому вітання зі Львова до Києва. І в цьому привітанні я хочу обійняти душею Київ, який для мене після Чернівців друге рідне місто, з яким я переживаю всі тривоги разом з вами. І для мене це не пусті слова. І просто побажати нам усім лагідної ночі і, попри все, віри в перемогу, тому що ми на своїй Богом даній землі, і інакше воно бути не може. З любов'ю до вас, з неймовірного міста Лева, з чарівної атмосферної пекарні кондитерської «Багет», яка знаходиться на вулиці генерала Чупринки за адресою будинок шістдесят вісім. І величезна дяка чарівній, стильній дівчинці зі Львову Юлії, так, яка допомагає мені у цій зйомці. До нових зустрічей, мої любі. А в мене вже час відвідувати філармонію. Сьогодні неймовірний концерт е, вокалістів.
Давнє бароко, гурт. Е, ну, я не можу порівнювати з Пікардійською терцією, але, але Львів і Львівська консерваторія дарує нам стільки талантів. І це буде про поєднання від Болоньї до Львова, називається концерт. І це буде про поєднання класичного співу, який бере свій ще термін з Болоньї, де вивчалися наші відомі митці. Про це буду вам розповідати в репортажі безпосередньо з філармонії імені Мирослава Скорика, і поєднання Моцарта і України. Це дуже-дуже суголосно з нинішнім часом. До нових зустрічей, мої любі, чудового настрою. Жити далі кожною хвилиною, кожною миттю, тому що це наше життя, і воно неймовірне. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па! Неймовірна атмосфера з французьким вайбом. Після відвідин цієї кав'ярні я собі в навушники ставлю музику з фільма, музику Леграна з фільму «Мужчина і жінка», і яка просто неймовірно надихає. Ви знаєте, мені просто неймовірно хочеться на Новий рік поїхати до Парижу. А я знаю, що якщо хочеться, то мрія збувається. Па-па!